Знайомимося ми спершу із заявками. ЮІД, голкіпер 99-й номер Микита Браславець, 16-й номер Юрій Кац, 17-й Андрій Шаманський, 55-й Михайло Ясінський, 29-й Данило Ахмадов і 30-й номер Давид Гаделія. Моменту ЮІД тим часом. Але найголовніше, що колектив Антона Гусєва оформив прохід до 1/8. Зараз Лефт Кост, момент у номінальних гостей. Гусєв. Гусєв. Ахмадов. Удар по воротах. Мешкав на майданчик. Гусєв. Ще один сейв. Різкий біля м'яча. Він удар від Лефт Кост. Скинув Гаделія. Пробиває Ясінський, друзі. М'яч. Орлов. Класна передача. Мирошниченко. Вихід на голкіпа. Ого, не забиває. Гусєв. Мирошниченко зараз він розганяє атаку від ЮІД. Владислав залишається з м'ячем. Доставляє партнеру Кацарський простріл. І ЮІД після прекрасної атаки відкриває рахунок, друзі. Владислав Мирошниченко. Котляр. Гусєв повертає 19-му номеру. Все, підпирає суперник. Олександр Левчук. Левчук. М'ячі ЮІД виходитиме. Пішло переведення на Орлова. Той до чужої половини поля змістився. Мирошниченко пробиває. Кутовий виконуватиме Лефт Кост. Ясінський. Рикошет, друзі. І м'яч опиняється у воротах. Рикошет від Владислава Мирошниченка і фактично.
Тайму Ясінський. Відправляє, скидає Кацарському Мирошниченко. Хоч це один фол з боку Дмитра Сисоєва. Вже двічі він фолить по ходу другого тайму. І зараз уже жовто отримав 25-й номер. Куценко. Куценко. Куценко скидає. Надалі на Мирошниченка. Зараз Рябов. Робота з'являється вже в голкіпера Левко. Данило Ахмадов зупиняє м'яча. Віде на Гусєва. Гусєв падає капітан. Вставляє Кривошиї. 29-й номер Вадим. Грає правіше. Гусєв. Гусєв бере на себе ініціативу. Буде Кацарський у відборі. І Мирошниченко. Мирошниченко. Дубль. Мирошниченко робить дубль. 2-1, друзі, на користь ЮІД. Гаделя низом. Удар низом і гол. Михайло Ясінський знову забиває сьогодні. Дубль уже від Михайла Ясінського. Куценко. Мирошниченко. Мирошниченко. Хо-хо-хо! Техніка, яка у Мирошниченка. Удар. Рябов. Ясінський.